Ангели миру. Різдвяний вертеп з такою назвою та ідеєю водночас ходитиме на цьогорічне Різдво в Івано-Франківській оселі. Його готують волонтери громадської ініціативи «Поранені СОС». Зараз активно репетирують. Та вже впродовж двох днів, восьмого і дев'ятого січня, колядуватимуть у домівках бійців АТО. А на згадку про себе залишатимуть ангеликів, зроблених власними руками.
Основна ціль не там зібрати кошти чи щось таке, а насправді продемонструвати те, що волонтери знову ж таки виконують ту свою роботу, яку задекларували, поки не закінчиться війна.
Та все ж таки вилучені від коляди кошти ці вертепівці направлять на потреби двадцятивосьмирічного бійця батальйону «Донбас» Андріана Волгіна. Він повернувся з полону. І така мотивація стала важливою для учасників вертепу, а це близько півтори десятка людей різного віку.
Це компанія, весела компанія, завжди тут щось стається цікаве. Ну, ну, не погодитися було би просто якось. Тим більше ми збираємо гроші на АТО.
Колядки вертепного репертуару старі і відомі, а от сюжетна лінія – сучасні події в Україні. Тож, зізнаються, колядники і вертеп проведуть по-особливому.
В моєму випадку це Різдво тим більше особливо, тому що я ще маю окремий вертеп, з яким ми їдемо в АТО. Ми мали виїжджати дев'ятого числа, у нас вже все було, там трембіти готові, все, ми вже були там от, е, готові виїжджати. І буквально вчора вночі е, прийшли тривожні, дуже тривожні новини з того місця, куди ми мали їхати. Це там під Донецьком, там зараз дуже гаряче, тому дату лишаємо відкриту.
Ангели миру, кажуть, із задоволенням відвідають у ці різдвяні дні усіх івано-франківців, які мають бажання їх прийняти. І запросити їх можна за телефоном гарячої лінії громадської ініціативи «Поранені СОС».